Пастельних відтінків, вони весна, літо в тренді. Я б навіть би сказала, що ці кольори, вони завжди в тренді і ними можна користуватися як кожен день, також і на свято. Я б <laughs> рекомендувала матові відтінки, так як вони підходять до будь-якого типу шкіри, тому що іноді тіні, вони якби підкреслюють ваш тип вашої шкіри, яким би ви тональним засобом ви не користувалися. Якби це такі частички складові макіяжу, які залежать одна від одної. Починаємо ми наш макіяж з тонального крему. Ми його наносимо на повіку коричневими тінями. Дівчата користуються олівцями в основному. Якщо ви хочете більш натуральний ефект, то я вам би рекомендувала тіні. Колір олівця для брів або тіні треба підбирати приблизно такого ж кольору, як ваше натуральне волосся. Тому що є дівчата користуються або чорним олівцем, або собі роблять татуаж чорним. Це якби не є природньо і, я б сказала, не дуже гарно. Наносити базу для тіней, яку ви можете нанести за допомогою пензлика, але для кращої пластичності розподіляти її кінчиком пучки пальчика безім'яного. Головне, щоб ви себе комфортно почували в макіяжі, тому що макіяж, він як і одяг. Ви себе повинні з ним себе почувати і в ньому, і з ним себе впевнено і комфортно. Пензликом накладаємо світлий колір на внутрішній край ока. Глаза завжди затемняємо його. Це правило макіяжу. Нижнє повіко темнішим кольором ми його виділяємо.
Леночка, можно вопрос к вам? Пока вы работаете, можете работать и отвечать.
Да. Да.
А скажите, какой лучше всего макияж подходит именно для фотосъемки, вот чаще всего?
Макіяж для фотосесії, він так і називається макіяж для фотосесії. Цей вид макіяжа заключається в тому, щоб виразити, скоректувати обличчя, виразити очі. В цьому макіяжі трошки кольоровіше ми робимо макіяж, так як на фотозйомці світло з'їдає.
Да, <laughs> процентов 50 макияжа, да, он съедает.
Знаєте, так, з'їдає. Да. І можна не боятися робити яркий макіяж, так як ви не прогадаєте і нічого не зіпсуєте.
Ну, многие клиентки приходят, например, и говорят, вот мне кажется, мне сделали очень яркий макияж, я себя чувствую с ним некомфортно и так далее. Я говорю, посмотрите на фотографии, то есть он будет выглядеть очень естественно и красиво. В этом и заключается, скажем, секрет визажиста, правильно?
Да.
Потому что ему виднее, как это должно выглядеть, и не совсем то, что мы используем в жизни, скажем, в косметике, мы используем именно для фотосессии.
Завжди малюйте підводку для очей, не закриваючи око, а дивлячись вниз. Так як коли ми, незважаючи на вік, закриваємо око, мишці глаза у нас трошки стягують шкіру і може вийти нерівно наша підводка для очей. То можна хайлайтером або за допомогою бази під макіяж зробити сіяння обличчю придати. Хайлайтеру або можна використовувати білі тіні, тільки перламутрові або сатинові. Беремо кісточку і накладуємо на верхню губку, на край, на контур. І за допомогою блиску, свічення у нас об'єм губи більш помітний. Також можна і трошки на нижню.
Це білі тіні просто як і для очей, чи це спеціальні?
Так, ті, що для... Ні, є окремо хайлайтер, але можна як аналог, ну, якщо вам там на пару раз тільки треба, ну, ви не хочете купляти, то можна використовувати тіні перламутрові, тільки щоб вони були якби мелкого помола, <laughs> вони більш м'які. Є, може, ну, жінки його не зрозуміють, є такі тугі тіні, коли ви їх наносите, а є такі більш м'які. От ті, що більш м'які, то от вони нам більше підходять. Також ми хайлайтер Кладемо на скулу. Трошки розтягнемо, улыбаємося.